Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 13 березня, розкажемо далі у випуску. На початку коротко про головне. На кордоні з Румунією в українки вилучили нарковмісні медпрепарати. У Чернівцях мешканці модульного містечка виграли грант на покращення умов проживання. Конкурс громадських культурних ініціатив, які проєкти мають шанс на перемогу та який бюджет передбачений на їх реалізацію. Омбудсман Дмитро Лубінець заявив про черговий воєнний злочин щодо українських військовополонених. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли 5 українських військовополонених. У соцмережах шириться чергове відео з ймовірною стратою беззбройних українських військовослужбовців, які потрапили в полон до росіян. На оприлюдненому відео видно щонайменше 5, ймовірно, вбитих військовополонених, написав уповноважений Верховної Ради із прав людини у Телеграм. Європейський суд з прав людини назвав Україну винною у заворушеннях в Одесі 2 травня 2014 року, коли загинуло 47 людей. Масштабне рішення ухвалене за низкою позовів щодо бездіяльності України під час зіткнення проросійських та проукраїнських активістів. Мовляв, не було зроблено все можливе, щоб уникнути насильства. Однак суд наголошує, сутички були спровоковані Росією, а багато відповідальних за тодішні рішення втекли до РФ та отримали російське громадянство. Суд вважає, що дезінформація та пропаганда з боку Росії відіграли свою роль у трагічних подіях. Невиправданій хвилі насильства передувало постійне поширення агресивної та емоційно забарвленої дезінформації та пропаганди про нову українську владу та прихильників Майдану від російської влади та медіа. Йдеться у рішенні. Держава має виплатити по 15 тисяч євро компенсації родичам загиблих, по 12 тисяч трьом постраждалим, які отримали серйозні опіки. На кордоні з Румунією в українки вилучили нарковмісні медпрепарати. У ніч на 13 березня до автомобільного пункту пропуску Дяківці прибув вантажно-пасажирський мікроавтобус, який прямував на виїзд з України. Під час огляду транспортного засобу прикордонний наряд виявив у багажному відділенні кілька коробок з ампулами та таблетками. Зокрема, один з препаратів – трамадол, містить наркотичні речовини, який заборонений до переміщення через державний кордон. Загалом у 32-річної жительки Чернівецької області вилучено майже 6 тисяч таблеток та 1700 ампул сильнодіючих лікарських засобів, які вона мала доправити до Італії. Після оформлення відповідних документів медичні препарати вилучено встановленим порядком. До Нацполіції направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення.
У Чернівцях мешканці модульного містечка виграли грант від благодійного фонду на покращення умов проживання. Завдяки допомозі партнерів закупили необхідну побутову техніку, холодильники та духові печі. Також планують облаштувати паркан. Як змінилося життя у містечку, дізнавалися наші кореспонденти.
У Чернівецькому модульному містечку проживають майже 200 вимушених переселенців. Тут є будинки для родин і окремі блоки для пар і самотніх людей. Територія не загороджена, тож ініціативні мешканці містечка подалися на грант.
Паркан, я казав, що необхідно, тому що дуже багато диких собак, мало того, що дикие животные, лисицы ночью. А у нас дуже багато дітей, почти 50 дітей. Зараз іде тендери для того, що хто нам построїть забор. Ну, два рази тендер состоявся, но <laughs> ті люди, які тендер виграли, не змогли зробити і дати гарантію, що зроблять це як положено. Зараз вже виставляється третій, і надіюсь, хтось знайде, який допоможе і зробить паркан.
Необхідністю стали холодильники та духові печі, яких не вистачало у будиночках, де проживають сім'ї.
В сімейному модулі проживають 8 сімей. Але на кухні, на загальній, є тільки 3 холодильника, 3 плити, на яких можна готувати. І незрозуміло, і цих 3, щоб посуду мити. І незрозуміло, як можна 3 поділити на 8. Це не виникало суперечок, скажімо так, що це просто було незручно. І тому ми порахували, коли вартість того паркану, вирішили, що нам ті гроші, які лишаться, ми зможемо закупити якусь техніку. І вирішили закупити ще по одному холодильнику додатково. І для інших модулів, там, де живуть одинакі, закупили духові ще пліти, печки.
Жителі модульного містечка виграли грант у розмірі 15 тисяч доларів у рамках проєкту підтримки пріоритетних місць тимчасового проживання від благодійного фонду.
Під час реалізації проєкту було реалізоване навчання для жителів у модульному містечку та інших МТП області по написанню саме цих грантових заявок. Навіть саме модульне містечко вони могли написати там 2-3 заявки. Да? Всього було 5 МТП писали заявки, 590 тисяч гривень, отримали 5 МТП. Це модульне містечко, це Чернівецька обласний центр на Підкові 11, це Старожидова, Кіцмань і Глибока.
Це майно буде прийнято на баланс міської ради.
Ним будуть користуватися тут, на цій території. І маю велику надію, що це якось спростить і умови проживання, і може додати комфорту людям, які знаходяться і так вкрай тяжких умовах.
Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Фестивалі, майстер-класи, театральні вистави, пленери та документальні фільми. У Чернівцях відбувся перший етап відбору проєктів на конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Загалом від учасників надійшло 19 пропозицій, які проєкти мають шанс на перемогу та який бюджет передбачений на їх реалізацію, далі у сюжеті.
До участі у конкурсі культурних ініціатив 12 проєктів подали бюджетні установи, решта – громадські організації. Члени комісії обговорили усі подані пропозиції і мають вже своїх фаворитів.
Мені і дуже сподобається такий театральний фест «Чорні вівці», який я би дуже хотіла, щоб взагалі зародився в Чернівцях і жив кожного року своїм життям. Але так само мені подобаються і історичні документальні фільми подані, що москалі творили на Буковині колись, тобто це дуже актуально. Дуже мені сподобався проєкт щодо реставрації дверей. Так само можу гарно сказати і про Людень, тому що цей проєкт вистрілив в Чернівцях.
Оцінювали проєкти за кількома критеріями. У підсумку лише одна пропозиція не пройшла у другий етап конкурсу.
Насамперед ми перевіряли, чи громадські організації згідно положення зареєстровані саме в місто Чернівці. Також відповідність поданих заявок дивилися до кошторису, чи не перебільшували ліміт в межах 300 тисяч, чи там не було гонорарів, тому що згідно положення гонорари, виплата інших послуг, вона не допускається. Також у нас з 19 проєктів один проєкт, який не проходить, тому що громадська організація зареєстрована за межами Чернівців.
Незабаром автори мають захистити свої проекти перед комісією. На фінансування пропозицій з міського бюджету виділили 1 мільйон гривень. У конкурсі можуть перемогти кілька ідей. Максимальна сума гранту для однієї – 300 тисяч гривень.
Є такі проєкти, як і 299 з копійками, майже 300 тисяч. Тому, звичайно, якщо брати на 1 мільйон, то по великому рахунку виграє три проєкти по 300 тисяч і якісь проєкти, які можуть, ну, наприклад, війти в цю 100 тисяч. В когось 62 тисячі є проєкт, от «Зелені свята на Роші» – це 27 тисяч. То, по суті, максимум 5-6 проєктів може виграти з-поміж 18.
Якщо говорити про цей принцип виділення коштів з міського бюджету на підтримку різних проєктів, цей процес у нас триває, він почався ще раніше з соціальної сфери, потім підключилися Підключився напрямок національно-патріотичного виховання, зараз культура, і будемо ще працювати в інших напрямках. І перед цим був так званий бюджет ініціатив по місту, але там був трошки інший формат. От, але в будь-якому разі ми вважаємо, що ми повинні заохочувати ініціативу талановитих креативних людей в будь-якій сфері.
З 1 травня по 31 жовтня переможці конкурсу мають реалізувати свої проєкти. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.